І усім я з вами ФОКСЯР. І сьогодні в цьому відео я з Боні бу- будемо шукати ось такі фігурки від Бобснейл, які, які за, заховає і оператор. І да. Е, Це безкоштовна реклама Бобснейл. Бу... Бобснейл, букла, будь ласка, зап... заплатіть мені, заплатіть! <laughs> Добре, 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 це просто шутка. <laughs> Так ось вони ось такі прикольні, а то це ж не реклама. Заплатили б мені, була б реклама. Що ж, добре. Сподіваюся. Ай, добре. Що ж, оператор, ти зараз будеш е, ховати ось іграшки. Боні, як тобі ця ідея? Я думаю, що це, в принципі, круто. А, фе, мого четвероюродного брата та той ба той Боні. І ви з'явився ка- канал. Канал. І, будь ласка, підпишіться на, на нього. І да, я хочу, щоб у мого четвероюродного брата де теж було багато то підпи, підписників. Ссылка на його канал бу, буде в описі, в описі до, до відео. В коментарях до відео. Ну да, в коментарях. Що ж, поїхали! І да. Поки оператор е, ховає ті, ті іграшки з Бобснейлу, до речі, дуже смачні в- солодощі в Бобснейл. Я з Боні, я з Боні не буду дивитися он туди. Гарно, так? Хе-хе. Ех, що ти хочеш по, по цьому приводу сказати, Боні? Ну, в принципі, це доволі і хороше відео, тому що. Ну, сам подумай, ми будемо шукати, шукати іграшки. Це, ра- це круто? М, Да, це круто. Хе. І ще. Гарно, так? Е, хе-хе. Добре. Що ж, ну, в принципі, по, поки що знову поставлю на паузу і не питайте, як я тримаю камеру. Оператор пі- пішов. пішов. У мене є підставка для камер, да. І... Ай, блін. І що ж, оператор вже, вже сховав е, тих бобснейлів, я з Боні не буду шукати. І ще. Вук. Я одну вже знайшов. Ось. Ось це тигр, тигрисько. Зараз почекайте.
О, ось він. Тигрисько. Прикольний, да? Що ж, Бонні, ти поки що віднесеш її, ти поки що його віднесеш на он той столик, де ми знімали початок. Да. <laughs> Що ж. Так, добре, Бонні. Так. Ай. Складно ходити, коли у тебе такі ноги. Ой, я знайшов. Це Рафа. Да. Що ж, Бонні, поки що при... Відне... віднеси його. Да. Що ж, може там щось є? Е, немає вроде би. Може тут? Нічого, так добре. Ой, складно так ходити. Так добре. О, Бонні, ти вже тут? Да, я тут, я слитку несу. Що ж, добре. Я поки що піду, піду далі. Да. А, до речі, буду шукати тільки я, тому що... Тому що оператор їх ховав не один. Да, він... Він... О, він їх ховав з Бонні. Дивіться, тут же... Тут же гривань. Во, ось. Що ж, Бонні, віднеси його. Ой. Складно так ходити. Ага. Що ж, шукаємо. Тут нема. А, ще це відео я знімаю не у себе вдома, а у друга. Да. Не питайте, хто цей друг, він не плюшова іграшка. Я сразу скажу. Да. А, ще хочу вперше, що у вас попросити, що... О! Це ж пан-пан! Ми знайшли пан-пана. Ось він. А, до речі, опер... оператор вперше показав свою руку. Що ж, шукаємо інших. Ой. Я знайшов! І так, ми знайшли... Оператор, будь ласка, поверни його. Ми знайшли Жожо. Хм. А, а це цікаво. Так, о. Так, добре. Хм. Може там є?
О, Бонні, привіт. Привіт. Так, добре. Хм. Ну, я тут поки що не бачу. Добре. Так. е, Може там? Хм, А, до речі, я реально не знаю, де вони. Так. Тут нема. Так. Тут точно нема. Так, добре. Вийду вже ось так от. Блін, а я не знаю, де інші. Хм. Хм. О, знайшов! Дивіться, це ж. Це ж вук. Хм. Ми знайшли вука. Так, добре. А, ще Бонні, віднеси його поки що. Добре. А, до речі, це, це мій, мій велик. Ось він ось такий ось. З наклейкою людини павука. Да. Що ж, пішли далі. Хм. Ну добре, я поки що відео на паузу зуп- поставлю, ко- коли щось знайду, знову вімкну відео. Да. Ех, що ж, я таки не зміг знайти. Я знайшов тільки ось цих, ну і одного не можу знайти. Добре, раз цих знайшов, то йду покажу усю мою колекцію. Угу. Що ж, помимо тих, яких я знайшов, в цій коробочці, яку робив, є ще. Зар... Зараз оператор відкриє. Давай, опера... оператор. Ось, во- ось вони. Що? Останній був тут? Хоботя був тут? Добре. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Усім е, до побачення і смачної їжі. Хе-хе.